Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні прийшов на риболовлю на Південний Буг в латаття з поплавковими вудками. Взяв три поплавкових вудки. Сьогодні спробуємо щось піймати на поплавок. Місце вибрав прикольне, є латаття, є відкрита вода. Загодуємось гарно і будемо пробувати рибалити. Я думаю, буде цікаво. З речей у мене чохольчик з трьома поплавковими вудками, портфель і все. Ось моє місце, сходи такі йдуть донизу. І там латаття і відкрита вода. Буду пробувати і туди, і туди. Я думаю, щось має з цього вийти. Цікаве місце, тож починаємо риболовлю. Використовую сьогодні дві поплавкових вудки Kalipso Stronger. Ось такі. Вона йде п'ять-шість метрів. В чому є прикол, що коли ви їдете на коропа, знаєте, що там коропи є, то одягається інший кінчик, вона стає п'ятиметровою, але такий жорсткий іменно для коропа. Можна любу рибу витягнути. А в мене вони зараз на карасика зроблені шестиметрові. І оцю китайську буду використовувати п'ятиметровочку маленьку. З наживок що в мене? Опариші, черв'ячки. І замішаємо зараз кашу Real Fish халва на карасика. Я думаю, це якраз буде тема під, під латаття загодувати, щоб він підійшов. Тож замішую кашу, закидаю, а потім полетять поплавочки в воду. Дві вудки каліпсо закинув, щоб подивитися дистанцію, куди годувати. І наробив ось таких загодівельних опа, шматочків. І зробимо перший закорм. Я думаю, рибка має підійти. Отак. І один кинемо сюди, де буде п'ятиметровка закинута. Все пригодовано. Одягнув черв'як і опариш, тож будемо тепер чекати. Ще є там тісто різне, будемо експериментувати пізніше. А зараз перевіримо черв'яка опариша. Вітер піднімається, це погано, але я думаю, він перестане. І помітьте, що вітер хвиля тільки в мене, скрізь чиста вода в інших місцях. Шикарне місце вибрав. Ну нічого, зараз передує і буде окей. У мене перша риба. Риболовля розпочата. Ось такий окунь. Спокусився на хробака. Вже перша рибка маленька. І це не може не радувати. Ой, промахнувся по відрі. Поплив окунь.
Так, чекаємо наступних клювань. А в мене перша риба, карасик. Верніше, друга риба, але перша нормальна. Так повів, зацепив дві вудки. Розпутав уже, все окей. Тож, перша рибка є. Це вже приємно. Класно на поплавочну вудку тягнути їх. Саме задоволення. Знов карасєвич ось такий. На черв'ячка. Я бачу, тут все на черв'ячок клює. Вітер такими поривами, буває такі хвилі нам наносить, що геть поплавка не видно. А це стоїть, стоїть, хопа, ліг. Є карась. Круто. А оце вже неочікуваний гість. Дивіться, який розмір. Канальний сом. Стань, стань ти, зупинись. Дивіться, який здоровенний. Я не думав, що в даному місці вони є. Велетень прямо. Ну, як велетень? Ну, приємно <laughs> виважувати було на вудку. Просто масу задоволення отримав. Знову ось такий карась на опариші взяв. Вже третій карасєвич. Нормально, так клюють гар- гарно. Веде, веде, потім топить. Супер. Нема як покльовку зазняти, місце неудобне, нема як виставити. Я на телефон сьогодні знімаю. Тож буду показувати так, кого впіймав. Нова риба, ось такий підлящик. Маленький, на черв'ячок взяв. Його ми відразу топимо. Хтось клюнув, виложив. Оп. І це у нас знов пан підлящ. А підлящів таких ми робимо ось так. Бульк. І поплив. Чекаємо крупнішої риби. Ось такий окунь попався на черв'яка. Ну, непоганий, в принципі. Тут спінінгісти ходять, пробують піймати, але щось говорять, що сьогодні погано. А в мене вже другий окунчик. І все на черв'як практично, тільки сом на опариш. А, і карасик один був на опариш. Ну нічого, продовжуємо.
У мене погода зіпсувалася. Іде дощ вже десь півгодини. І клювати перестало взагалі. З іншого берега рибаків купа. І тут було все в рибаках, але дощ їх злякав. Не витримали такої погоди. А я думаю, що настав час другої загодівлі. Бо щось риба відійшла. Вже всю кашу докидаю. А, і одну ще сюди кинемо. До цього поплавка. Все. Кашка, нагадаю, у мене ось така халва на карасика. Тут ще хтось до мене рибалив. На що це? Часник чебрець. І вирішив, що упаковочку тут можна залишити. Вона нікому не помішає. Угу. Доведеться мені її забирати. Так, ну все. Пригодовано другий раз. Чекаємо покльовок. Головне, щоб дощ перестав. Щось не дуже хочеться мокнути. Цей раз довго чекав рибу. І ось він, карась на черв'як. Десь більше години не було покльовок. Було щось таке схоже на покльовки, але конкретного не було. А тут так потягнув гарно красень. Ох! Я знімаю, клюнуло щойно, думаю, покажу хоч покльовочку. А воно потопило і не піднімає. А, під, підняло вон поплавочок. О, вже нема. З'являється і тоне. І вудку несе. Опа. Це в нас пан під, підлящ. Маленький підлящик. Ой. Давай ще перекинь мені тут опаришів. Опа, взяли. Зараз попливеш додому. Все, відчепив. Ось такий підлящик пливе.
Ой. Знов карась, але думав, що його не буде. В латаття завів, запутався, на силу дістав. Ну це такий трошечки побільший вже, чим ті, що були. Приємно, приємно. Пішли покльовочки. Видно, оце засипав каші. О, скинулось тільки що щось. Засипав каші, рибу розлякав, а це вже знов підійшла. Цікаво. Продовжуємо рибалити. З іншого боку в дядька щось клюнуло, хлопці з підсаками збіглися. Зараз подивимось, що достане. <laughs> Нічого не достав. <laughs> Ой. Цікаво спостерігати. Я хоч трішки риби наловив, а там стільки снастей, ще жодної риби на березі не було. Чи то кашка моя працює добре, чи просто місце краще, не знаю. Колеги-рибаки трішечки далі рибалять, то підлящик і карась в одного, в іншого один карась. О, тут щось клює, бачу, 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 щось дергає, дергає, дергає. Ну давай, давай, візьми. Хочу на китайську вудку хоч одну рибу піймати, бо все на каліпсо ловиться. Хоча каліпсо теж китайці, але український бренд. Так. Що там, що там, що там? І все, да? І по клюванню. Блін, так не цікаво. Цікава риболовля на поплавок. Якісь зовсім інші емоції на ці поплавки. Дивишся, спостерігаєш за ними. Блін, ну все щось довбе. Спостерігаєш за, за ними, це вже вночі ляжу спати, ці поплавки перед очима будуть. <laughs> Хто ловив на поплавчанки, той знає, що цей поплавок перед очима постійно. Так, не, не хоче клювати толком, тож чекаємо. Знов карасюка. Довго чекав. Бачите, всі черв'ячка хочуть. Клює тільки на черв'як. Супер. <laughs> В чому прикол? Там клюють постійно риби, а ось тут, між двома кущами латаття, вудка стільки закинута, ще ні одної риби не було. Як таке може бути? Ну, там і скидаються, бачите, там я багато каші вкинув, то може туди і підходить. Цікаво, цікаво. Ну, карасик є. Це не може не радувати. Говорить, привіт, привіт. Плавцями махає. Здоровається.
Щось взагалі печалька. Дві години жодного клювання. Сижу, дивлюсь на ці поплавки і без толку. Риба скидається, ходить, а не клює. Напроти мене з всіх їхніх снастей зловили два підляща. І все. Тож не знаю, чи є сенс далі сидіти, чи немає. Щось буду думати. Бо щось вже трошечки набридло. Дві години перекидаю, все свіженьке вдіваю і не клює. Маленький окунчик ось такий іде в воду. Продовжуємо рибалити. Може, щось буде крупніше. Але вже надії залишається дуже мало. <laughs> Все, друзі, завершую я риболовлю на даному місці. Наловив нормально десять карасів і ще шість інших риб. Ну, більшість з них відправилась плавати далі в водойму, а карасів я віддав сусіду по водоймі. Тож, якось так. Зараз, зараз вже рухаюсь додому. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро знову з батьком десь вирушаємо в цікаві місця і будемо вас радувати гарними відео. Всім пока!